Всім привіт! Сьогодні у відео поділюсь з вами своїм планом підготовки до марафону. Це був мій перший марафон. Із головного тренувався я один раз на тиждень і до цього бігав впродовж 4 місяців так само один раз на тиждень. Перший тиждень був 10 кілометрів, 4:53 темп. Другий тиждень теж десятка, 4:46 темп був, але тяжко пішла. Третій тиждень теж десятка, за 46 хвилин 23 секунди темп, 4:38. На той час це personal best. Четвертий тиждень два рази по 8 кілометрів. Це вже я, мабуть, по пульсу намагався щось бігати. П'ятий тиждень два рази по 12,5. Тільки пульс. Шостий тиждень відпочивав трішки. Сьомий тиждень три рази по 10 кілометрів. Перша десятка 5:27 темп, друга десятка 5:48, третя десятка 6:15. Да, це я біг, намагався на пульсі 140 плюс-мінус бігати. Восьмий тиждень 4 по 10 кілометрів. Починав по 58 хвилин за десятку, закінчив година 09, 6:57 темп. Дев'ятий тиждень 16 по 1 кілометру, 2 хвилини перерва. Вийшло 4:52 за кілометр темп. Пульс 160. Десятий тиждень 20 раз по 1 кілометру, 1 хвилина пауза. 5:26 середній темп. 11-й тиждень 30 раз по 1 кілометру, пауза хвилина. Чистий час 2 години 26 хвилин, 4:53 темп. Середній. 12-й тиждень 2 рази по 20 кілометрів. Перша двадцятка година 47, 5:21 темп. Друга двадцятка не добіг, не вистачило енергії. 18 700 пробіг, 6:09 темп. 13-й тиждень 2 рази по 21 кілометр.
Перша половинка 1:57, 5:35 км, друга половинка 1:54, 5:37 км, але 600 метрів не добіг. 14 тиждень 4 по 5. Починав, ага, повільніше. Перша п'ятірка 23:47, 4:45 темп. А четверта п'ятірка 21:27, 4:17. Ну, це, мабуть, мій максимум тоді був. 16 тиждень, ага, 15 тиждень, 42 кілометри марафончик пробіг, щоб зрозуміти, що я все ж таки можу стільки бігти. Пробіг за 3:58,55, середній темп 5:40, пульс 153. Біг ввечері. 16 тиждень 5 кілометрів, 17 тиждень 4 кілометри і 24.09.23 Берлін марафон. Що там? 3:38,16, середній пульс 5:07. Пам'ятаю, перші 35 кілометрів були дуже легко бігти, а останні вже все боліло, але задоволений результатом. Всім чао!